Майже 10 років своєї черги приймати змагання чекало Мокрянське лісове господарство. Тут знаходиться один із найбільших хвойних лісів краю. До заходу приєдналися по три представника із 14 лісових господарств Закарпаття. Щоб взяти участь в обласному турнірі, лісоруби спочатку змагалися із колегами свого лісгоспу.
У такій боротьбі отримується краща людина, він має кращий розвиток, він бачить, на чому працюють інші лісоруби, і порівнює, і бере для себе нову інформацію.
Турнір складається із 5 різних вправ. Найважчим завданням виявилася валка лісу, адже судді враховують кожен міліметр на щойно спиляному дереві.
На даний час Берегівський лісгосп валив. Не дуже якісно проведена робота, тільки підпил якісний, відхилення велике, відхилення до, як то кажуть, якщо попадає на кілок, значить 400 балів. То найкращий показник, якщо 400 балів. А потім на кожен сантиметр віднімається 1 бал.
Більш вправним у валці лісу виявився наймолодший учасник змагання. 24-річний Богдан ДЕЯК із місцевого мокрянського лісництва влучив поваленою смерекою у десятку посередині відведеного простору.
Первым ділом подивитись, другим ділом навики рук. А все остальне діло техніки. Чуть-чуть везіння і чуть-чуть діло техніки. А остальне все з Богом, як то кажуть.
Поки учасники змагань намагаються випиляти перемогу, гості події і собі беруть до рук пилу. Як виявилося, працювати нею не так просто. Недарма й самих лісників захищає спеціальний одяг.
Штани збудовані таким чином, що пошкодити ногу неможливо порізом пили. Вони мають багато мікроволокон, і ці мікроволокна при дотику бензопили до штанів моментально зупиняють її роботу. Вони мають так само спеціальне взуття, яке захищене. Якщо, наприклад, паде щось на ногу непрогнозовано, то нога залишається ціла. Так само захисні шоломи, на яких є змонтовані сіточки, які захищають очі і слух.
Чемпіоном Закарпаття стало Міжгірське лісове господарство, яке і представлятиме область на всеукраїнських змаганнях. Срібло вибороли лісоруби із Воловеччини, а третє місце зайняла команда із Рахівського господарства.
Радує те, що в командах багато молоді, і в нас є надія, що обновлюються наші кадри, омолоджуються. Мета нашого конкурсу була підвищення ефективності роботи наших основних спеціалістів, професійної майстерності. І як показали змагання, вона з року в рік зростає.
Останнє місце отримало Перечинське лісове господарство, і саме воно за давньою традицією прийматиме змагання наступного року.